Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується наступна задачка. На екрані ви бачите такі фігури, як квадрат, п'ятикутник, трикутник та коло. І кожній із фігур співставлена певна цифра, да, певне число. Квадрату шістнадцять, п'ятикутнику тридцять два, трикутнику вісім. І задачка ваша знайти, яке значення мало б бути для кола і круга. Пропоную поставити відео на паузу, поміркувати і пишіть в коментарях, які е, значення отримали ви. Тепер щодо міркувань, які виникли у мене з приводу розв'язання даної задачі. В принципі, тут є два підходи в розгляді, що буде з кругом. Ну, давайте для початку визначимо, який загальний алгоритм і чому саме даним фігурам співставлені вказані числа. У нас щось так підказує дуже схоже, що в нас числа там шістнадцять, тридцять два і вісім пов'язані зі степенями двійки, тому давайте поміркуємо, що це у нас за елемент і чому саме так їх підставило. Що можна сказати для чотирикутника? Чотирикутник – це фігура, в якої чотири вершини і чотири сторони. Тому у нас чотирикутник чи квадрат, відповідно, асоціюється з числом чотири. Те саме з п'ятикутником. У нього цієї фігури п'ять сторін і п'ять вершин, як елементів. Відповідно, з трикутник в трикутника у нас три вершини, три сторони, тому ми його співставляти можемо з числом три. Тепер повернемося до те, що я говорив, у нас є степені двійки. Число шістнадцять є четвертим степенем числа два. Тому тут ми можемо сказати, що два в четвертому дорівнює шістнадцять. Тепер подивимося, чи працює цей алгоритм для п'ятикутника. Я беру два в п'ятому степені і отримую тридцять два. Працює. Для трикутника беру два в кубі і отримую вісім. Тобто алгоритм співставлення чисел та фігур ми з вами з'ясували. Тепер залишається, що у нас буде для кола. В принципі, в кола сторін якби немає, кутів якби немає, тому для кола, е, мабуть, що як варіант, ми можемо розглядати відповідності число нуль. Ну і згідно нашим алгоритмам, два У нульовому степені це в нас буде одиниця, тому відповідь до задачі у нас буде один. Є ще один варіант міркувань. Якщо ми будемо в наших многокутниках збільшувати число сторін, то чим більше в нас сторін, тим більше у нас фігура буде наближатися до кола. І з іншого боку, ми можемо колу співставляти нескінченність. Коли ми е, беремо нескінченну кількість сторін, і в нас вони, воно поступово наближається до е, кола, цей многокутник, і в кінцевому етапі при нескінченній кількості сторін, умовно, ми отримуємо коло. Тому інший варіант розв'язку це буде два в нескінченності, і це, відповідно, буде нескінченність. Пишіть, відповідно, друзі, в коментарях, який з варіантів для вас більш прийнятний, як ви вважаєте, який із них більш правильний. Дякую за увагу. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал і до нових зустрічей.